Так співпало, що ми з вами зустрічаємось після найяскравішої перемоги Вереса цього сезону, а можливо навіть і двох сезонів над Оболонню з рахунком три нуль. Які емоції ви пережили, коли пролунав фінальний свисток у цьому матчі?
Ну, результат завжди приємний, тим паче дав-, дав-, давно не було такої яскравої дійсно перемоги. Можливо, остання над Металістом ще в минулому сезоні на Олімпійському. Ну, це завжди приємно перемагати. Там, тим паче три нуль, це хороший такий розгромний рахунок.
Навесні ваша команда приємно дивує результатами. Тут і нічия з «Динамо», ось ця перемога над Оболонню, перемога над Чорноморцем, тобто пішла така біла смуга. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до рішення призначити Олега Шандрука виконуючим обов'язки головного тренера? Як це відбувалося?
Ну, насправді, Олег Миколайович, він в структурі клуба, і він був тренером Ю дев'ятнадцять, тобто він бачив, розумів всю ситуацію. До того ж, що коли я приходив в Верес в дев'ятнадцятому році, команда ще була в другій лізі, тоді головним тренером цієї команди також був Олег Шандрук. Тому тоді прийняли рішення призначити Вірта, але якби у нас тоді вже з ним була домовленість, що він продовжить роботу, але так вийшло, що з'явилась кандидатура Юрія Миколайовича Вірта, і вже, то ми фактично вернулись до тої попередньої домовленості дев'ятнадцятого ще року. І, ну, ви знаєте, якби агресія та, яка сьогодні є, бажання, я би ще відмітив і тренерський штаб загалом, ну, точно пішли на користь і команді, і атмосфері, і колективу. Тому, ну, результат він в таких випадках завжди приходить. Тому, ну, оптимістично дивимося в майбутнє. І головний тренер, який молодий, напевно, наймолодший головний тренер сьогоднішньої У П Л, сорок один рік, тому ми з ним з одного року, тому <laughs> нам легко порозумітись, легко співпрацювати. І, ну, я бачу ту атмосферу, яка є в команді, бачу ті підходи, те бажання головного тренера. Ну, я думаю, що в цьому компоненті він однозначно на правильному місці. І я сподіваюся, що ті результати, які є і ще прийдуть, точно ми зможемо тоді зробити висновок, що ми прийняли правильне рішення саме з Олегом Шандруком.
До Олега Шандрука команду керував Сергій Лавриненко. Як ви розійшлися із ним? Чи все цивілізовано було?
У нас була ще розмова з ним після гри з Рухом, коли Верес програв два п'ять, може ви знаєте цю ситуацію. Ну, тоді вирішили до зими почекати і потім вже спільно прийняти рішення. Тому, ну, знаєте як, якщо нема вже результату, тому я думаю, що тут і він, напевно, розумів, що якісь треба робити зміни. Ну, ми, тоді ми спільно дійшли висновку, що зміни після руху всередині сезону вони будуть не на користь команді. І в першу чергу йому, і також ми десь дали шанси йому продемонструвати свої здібності і показати результат. Ну, тому, скажімо так, він прийняв рішення, і наглядова рада, скажімо так, дала оцінку роботі тренерського штабу і головного тренера, а вже безпосередньо він сам прийняв рішення і написав відповідний лист і заяву. Ну, як там правильно це оформити.
Один із творців весняних успіхів Вереса – це легіонер Марко Марвалєвич, якого ви нещодавно підписали. Скажіть, будь ласка, як ви його знайшли і як ви його вмовили приїхати в Україну, зважаючи на те, що в Україні воєнний стан зараз?
Ну, перше, у нас, дійсно, у нас були випадки, коли в тому трансферному вікні зривались трансфери і по причині війни, і по причині, там, скажімо так, нашої санації, яку проходить клуб. Але по Марко, скажімо так, якраз ми з ним домовлялися, це було перед Новим роком, і такі були наймасштабніші обстріли якраз. І, ну, батьки його, і трансфером займався наш спортивний директор, і, напевно, виникала якась пауза і роздуми, я так думаю, але в підсумку він прийняв рішення, після Нового року підтвердив, що їде до нас. І, е, ну, подивимося, я думаю, що це дуже непоганий наш актив, який, ну, його результативність, там, да, помилка в грі з Кривбасом прикра. Я сподіваюся, що зробить його також сильнішим. Він після таких помилок, коли ти робиш правильні висновки, то ти стаєш сильнішим. Взагалі помилка вона вчить, тому сподіваюся, що він вже став сильнішим і покаже це на полі, і дасть команді результат. Ну і йому, бо всі ми розуміємо, що футболіст – це в першу чергу в короткий період він має продемонструвати найкращу гру, щоб підняти свою цінність, відповідно вартість, відповідно оплату своєї роботи.
<laughs> Я не можу вас не запитати після слів актив, цінність, вартість. За скільки ви відпустите Марвалєвича, якщо надійде <laughs> трансферна пропозиція?
Ну, я думаю, що це може бути найбільший наш трансфер.
Так?
Ну, дивіться, у нас політика клубу, ми готові сьогодні продати будь-якого нашого гравця, який є в команді. Це, в принципі, знають і гравці. І, ну, Верес може бути таким непоганим майданчиком. Ми реально дивимося на речі, ми реально виходимо із нашого бюджету, і ми хочемо досягти показника, скільки ми заробляємо, стільки ми витрачаємо. І от тоді це ми вийдемо на правильний формат діяльності футбольного клубу. Не дотаційний проєкт, не там проєкт, який постійно скажімо так, є мінусовим, а проєкт, який може бути бізнес-одиницею, який буде самодостатнім, який буде стійким. Навіть на наших зборах акціонерів ми прийняли, правда, це було ще довоєнні збори, до в двадцять п'ятому році Верес має вийти на самоокупність і стати стійким футбольним клубом. Щоб не залежати від одного власника, не залежати від одного гаманця, а бути самодостатнім, як в будь-яких бізнес-процесах.